Слава Україні! Хмельниччина попрощається з воїном, який більше року вважався безвісти зниклим. Також оновлення правил перевезення тварин у потягах. Я Ольга Захарченко у ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Укрзалізниця та UAnimals планують оновити застарілі правила перевезення тварин у потягах після того, як боєць Нацгвардії був змушений стояти у тамбурі зі своїм службовим собакою через його великі розміри. Нагадаємо, боєць Національної гвардії проїхав понад дві з половиною години у тамбурі зі своїм службовим собакою породи лабрадор, оскільки його не пустили у вагон через великі розміри собаки. Це викликало негативну реакцію застарілими правилами перевезення тварин у потягах в Україні. Більше року вважався зниклим безвісти. На Хмельниччині попрощаються з військовим Віктором Ловінським. сорокап'ятирічний військовий був родом з Понінок. Чоловік пішов добровольцем у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Віктор Ловінський був водієм розвідувального відділення. дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у бою в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області чоловік загинув. Весь цей час він вважався зниклим безвісти. Прощання із Віктором Ловінським у Понінківській громаді відбудеться попередньо у середу, третього квітня. Співчуття рідним, вічна пам'ять полеглому воїну. З п'ятнадцятого квітня на базі Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації працюватиме кризове відділення. Його послугами зможуть скористатися місцеві жителі чи внутрішньо переміщені особи, які перебувають у складних життєвих обставинах або мають третю-четверту групу рухової активності. У шелтері людина зможе перебувати шість місяців. Там працюватимуть одинадцять фахівців, серед яких медсестри, санітари, завідувач відділення, психолог, кухонний робітник та черговий. До роботи будуть долучатися юристи, фахівці соціальної роботи, психологи, соціальні працівники, котрі зараз працюють в Центрі соціальної підтримки та адаптації. Обласний центр з гідрометеорології назвав найзабрудніші річки Хмельниччини у березні. Найбільш забрудненим знову виявився Південний Буг. Місце відбору аналізу – село Копистин. Виявлено перевищення за трьома показниками – нітроген амонійний, нітроген нітритний та Б С К п'ять. Також перевищення виявили у річках Калюс у селищі Віньківці та Бовець у селі Поляни, Хмельницький район. На Шепетівщині в Д Т П травмувався двадцятип'ятирічний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцятого березня близько двадцять першої у місті Полонне по вулиці князя Володимира. двадцятирічний місцевий за кермом Nissan X-Trail наїхав на двадцятип'ятирічного чоловіка, який рухався велосипедом по узбіччю.
Постраждалого з численними травмами госпіталізували до травматологічного відділення місцевої лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Транспортні засоби правоохоронці вилучили та помістили на арешт-майданчик. Протягом минулої доби на Хмельниччині ліквідовано вісім пожеж. Так, учора вранці в селі Волиця теофіпольські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку, який, ймовірно, загорівся через коротке замкнення електромережі. Вогнем знищено шиферне покриття, пошкоджено перекриття. З різних причин горіли й господарчі споруди на вулиці Волинська в місті Славута, в селах Кальня та Везденьки Хмельницького району, а на вулиці Пілоцька в місті Хмельницький палала літня кухня. Не обійшлося цього дня й без підпалів екосистем. Суха рослинність на відкритій території палала в селах Кадиївці та Смотрич Кам'янець-Подільського району, а також в селі Бубнівка Хмельницького району. Вогнем знищено сміття. Нещасних випадків на пожежах не було. Найкраще фото Хмельниччини обрали у конкурсі «Вікі любить пам'ятки». На фото скала з гротом і водоспадом в Маліївцях, що на Дунаєвеччині, світлина зроблена у нічну пору доби. Її автор – це відомий хмельницький фотограф Олександр Соленцов. До слова, світлина отримала статус «якісне зображення». Такий статус спільнота Вікісховища може присвоїти зображенню, що відповідає певним стандартним якості, зазвичай технічного характеру. Станом на цей момент тільки сорок три світлини з конкурсу мають цей статус. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.